До пленарного засідання п'ятої сесії міської ради. Порядок денний у вас на руках. Обговорений в комісіях. Комісії підтримали. О, так я про що говорю, почекайте. А, я порядок денний, вибачайте. Заговорився. Е, відповідно, прошу подати мені, скільки в нас зареєструвалось депутатів. тридцять один плюс міський голова. Тому, відповідно до регламенту, сесію оголошую відкритою.